Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. І давайте ж я вам розкажу одну історію. Чому я собі постійно беру будинок двадцять три. Це дуже довга історія, ви навіть собі уявити не можете. Яка вона, якщо чесно, мені я буду <laughs> плакати від такої хорошої історії. Ця історія стала зі мною десь таке. Ем, рік тому. Вона дуже, якщо чесно, хто хоче плакати. Ну, коротше, там вже хтось побудував будинок двадцять три. І ви бачили на моїх відео, я постійно стараюсь брати ем, будинок двадцять три. Ось цей будинок двадцять три, бачите? Коротше, розказ десь рік тому я ще була така. Коротше, я собі знайшла маму. Вона телепортувалася в цей будинок і різко зникла. І я, просто можна сказати, ем, як це? Застряла приблизно так. Тільки ногами вниз, і я не могла не стрибати. Я просто стояла на місці. Я в чат почала писати, типу, "Please help me, please help me, I very need your help. House twenty-three". І, коротше, до мене телепортнулись два хороші людини. Вони мені хотіли допомогти, але нічого не спрацьовувало. Потім я сказала їм, я лівну і повернусь. І знаєте, я повернулась. Я десь зникла на одну хвилину, гра розбагалась і все. Це дуже західна історія. Вони мен... І вони були моїми батьками в Брукхейвені. Мені від цієї історії хочеться плакати. Вона така хороша, я так хочу. Ось чому я постійно беру. Ось так у мене приблизно в душі в реальному житті зараз. Тільки від радості, яка це західна історія. Вона просто ламає моє серце від доброти. Вона така хороша, ця історія, обожнюю цю історію. Кому вона теж сподобалась, ставте лайк і може підпишитесь. Мені буде дуже приємно. І дякую тим, хто поставив лайк на це відео. Всім дуже дякую, мені ваші лайки дуже дорогі. Хоч вам їх легко робити, а мені так приємно і підписати ще так теж. Дуже західна історія, обожнюю цю історію, і я б сказала, це ламає моє серце від радості. Від неї хочеться так плакати. Це така західна історія. Це дуже класна історія. Ось чому я беру постійно будинок двадцять три. Куди ви не подивитесь, я стараюсь брати ось цей прекрасний будинок двадцять три.
<sighs> Так сумно, що його зараз зайняла. Я ще пам'ятаю, я ще була самого маленького розміру, а я зараз десь свого нормального рісту. Мій реальний ріст десь сто сорок п'ятдесят, десь сто п'ятдесят, від ста сорока п'яти до ста п'ятдесяти. Десь у мене такий ріст в реальному житті. Ну і в Роблоксі я теж постаралась. Ось знаєте, ця історія просто ламає моє серце, як я це згадую. Це просто сама хороша історія. Бачите, приблизно так в реальному житті виглядає з високими. А з низькими так же само. Коротше, розказати вам кое-що хочу. Знаєте, ця історія просто мені навіть її розказувати хочеться плакати. Сама класна історія в Брукхевені. У мене, не у вас. Ставте лайк, якщо вам сподобалася ця історія. І всім пока, друзі. Хоча ні, ми ще зробимо якийсь warning danger. Обережно. Неб... Я згодна, це небезпека. Я вам хочу кое-що показати дуже швидко, і ми будемо з вами прощатися після цього. Це просто сама класна історія в Брукхевені. Дуже хороші люди. У них клас преміум чи віп, і мене, і потім я лівнула, і опять повернулася. І вони були так в шоці, що я повернулася. Вони думали, я їх обманюю. Коротше, розказуємо лайфхак. Я його побачила в Тіктокі. Ми стрибаємо. І респаун. Я не встигла. Я не встигла, друзі. Я не встигла. Я не встигла. Давайте я вам зараз покажу. Берете велосипед. Та не треба мене. Що зі мною взагалі? У мене я фігуру змінила свого тіла. Я стою як модель якась. Бути наготові. Респаун. Респаун. Все. Бачите? Бачите ось це? Ось це просто вау. Все я більше всього обожнюю. Такий фокус вам показала. І головне все зробити, як я показала, щоб так і вийшло. І добре, і на цьому прекрасному моменті я хочу тобі сказати до побачення і твоїм друзям теж. Підпишись, від тобі легко, а мені дуже приємно. Всім пока, друзі!